Виготовив печатки лікарів на 3D-принтері, на Волині судили ухилянта. Білоруські спеціалісти ремонтують російські бойові літаки під Москвою. У Росії заявили про отруєння своїх військових на Запоріжжі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 20 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині судили військовозобов'язаного чоловіка, який намагався незаконно виїхати з України, виготовивши печатки лікарів на 3D-принтері і сам собі наштампував діагнозів. Відповідний вирок ухвалив Любомльський районний суд Волині 12 серпня. Як вбачається із вироку, за спробу незаконного перетину кордону, використовуючи підроблені документи, судили уродженця Луганщини, приватного підприємця. Обвинувачений беззаперечно визнав свою вину, розгляд справи відбувся у спрощеному провадженні. Тож суд визнав чоловіка винним і призначив йому покарання у вигляді штрафу розміром 17 тисяч гривень. На Волині у спільних відпрацюваннях із представниками Укртрансбезпеки з 25 липня патрульні виявили два випадки нелегальних перевезень пасажирів. Як повідомили у патрульній поліції, також зафіксували 36 випадків, де шофери керували несправними транспортними засобами. До того ж, виявили ще 10 фактів керування транспортними засобами без відповідних документів. Нині уже перевірили 477 автобусів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів. Батькам волинського прикордонника, який загинув, захищаючи Україну, подарували його портрет, виготовлений із сірників. Як повідомили у Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби, життя прикордонника Миколи Ткачука обірвалося 24 березня цього року. Він загинув на Донеччині під час обстрілу з ворожого танка. Ексклюзивний портрет сина прикордонники презентували батькам загиблого під час чергової зустрічі. Виготовив його односелець Миколи, місцевий майстер Юрій Семенюк. Для цього майстер використав 25 тисяч сірників, 23 кольори та 3 тижні кропіткої праці. І портрет був готовий. Українська метальниця молота Ірина Климець справила справжній фурор на чемпіонаті Європи, який проходить у Мюнхені. 27-річній уродженці Волині кілька хвилин аплодував весь олімпійський стадіон. Під час традиційного представлення спортсменів Ірина постала у національному українському вбранні. На голові був жовто-синій вінок, а у волосся були вплетені стрічки такого ж кольору. Саме змагання відбулося для Климець успішно, незважаючи на те, що легкоатлетка залишилася без медалей і посіла шосте місце, вона встановила рекорд України.
Головне управління розвідки Міноборони повідомляє, що білоруські спеціалісти ремонтують бойову російську авіацію на авіабазі поблизу Москви. Як повідомили в українській розвідці, Міністерство оборони Білорусі та уряд РФ підписали термінові контракти на здійснення ремонтно-відновлювальних робіт авіаційної техніки. Зокрема, працівники 558-го авіаційного ремонтного заводу Барановичі періодично здійснюють відрядження у складі виїзних груп для проведення робіт з відновлення та введення в експлуатацію авіаційної техніки на 121-му авіаційному ремонтному заводі. Спеціалісти Збройних сил Білорусі здійснюють роботи зі зняття авіатехніки, зберігання та з розконсервування її для подальшого застосування у війні проти України. Міноборони Росії повідомило, що російських військових, які виконували завдання у Запорізькій області, доставили до військового госпіталю з ознаками отруєння. Про це пишуть кремлівські ЗМІ. Міноборони РФ повідомляє, що 31 липня російських військовослужбовців, які виконували завдання в районі населеного пункту Василівка на Запоріжжі, доставили до військового госпіталю з ознаками сильного отруєння. У результаті обстеження в організмі військовослужбовців виявили отруту ботулотоксин типу Б. Росія звинувачує українську сторону у хімічному тероризмі та збирається відправити документи з аналізами отруєних до Організації з заборони хімічної зброї. Голова комітету з питань оборони Палати громад парламенту Великої Британії Тобіас Евуд заявив, що навмисна аварія з витоком радіації, вчинена росіянами на ЗАЕС, має бути витлумачена як напад на держави НАТО. Про це він написав у Твіттері 19 серпня. Його позицію підтримав член Палати представників Конгресу США від штату Іллінойс Адам Кінзінгер. Нагадаємо, на тему Запорізької АЕС з Путіним напередодні телефоном спілкувався президент Франції Еммануель Макрон. Розмова відбулася вперше після майже трьохмісячної перерви. Путін в розмові з Макроном погодився на спрямування місії МАГАТЕ на ЗАЕС. Вночі 20 серпня ЗСУ завдали удару по військовій базі окупантів у Мелітополі, а ті у відповідь вдарили по житловим будинкам міста, повідомив мер Іван Федоров. Мер розповів, що через декілька хвилин росіяни випустили з колишнього Якимівського району ракету по житлових будинках в районі вулиць Українська та Герцена. Один мешканець постраждав та знаходиться в лікарні, а 10 будинків пошкоджені. У «Енергоатомі» вважають, що російські ракети, які вдарили по Вознесенську на Миколаївщині, могли цілитися по південноукраїнській АЕС. Там наголосили, що факт обстрілу спостережної зони АЕС вже є ядерним тероризмом. Там нагадали, що російські війська намагалися захопити цю АЕС ще на початку вторгнення, коли обійшли Миколаїв і рухалися в бік Вознесенська, але їх зупинили Збройні сили України. Росіяни обстріляли місто Вознесенськ на Миколаївщині, ракети влучили в п'ятиповерхівку та приватні будинки. За даними Офісу генпрокурора, 12 людей поранені, серед них троє дітей. Двоє дітей у важкому стані.
Збройні сили України ліквідували уже 44 900 окупантів. Станом на 20 серпня українські військові також знищили 1907 танків, 1018 артилерійських систем, 4212 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У президента і керівництва Офісу президента 46 штатних і позаштатних радників. У переліку немає імені Олексія Арестовича. Як пише видання «Український тиждень», ці дані надали у відповідь на запит тижня і вони актуальні станом на 18 серпня. У переліку немає імені Олексія Арестовича, хоча є інші відомі публічні речники влади, наприклад, Михайло Подоляк та Сергій Лещенко. Обидва є радниками керівника Офісу президента поза штатом, йдеться у матеріалі. Однак Олексія Арестовича в інформаційному полі продовжують називати радником глави Офісу президента. На Волині чоловік впав у криницю. Інцидент трапився в день 20 серпня у селі Буяни Луцького району. Як повідомляє газета «Волинь», на місце прибули рятувальники, які і витягли його з криниці. На диво, він лишився неушкодженим попри висоту падіння. Його вдалося врятувати. Як чоловік там опинився, невідомо. На Хрещатику в Києві почали облаштовувати виставку знищеної російської техніки до Дня Незалежності України. Звозити техніку окупантів почали 20 серпня. Спеціальними кранами її розставляють на проїжджій частині Хрещатика. Уряд 19 серпня затвердив план заходів із відзначення 31-ї річниці незалежності України. Так, на столичному Хрещатику запланували виставку знищеної ЗСУ російської військової техніки. Також запланували низку інших акцій і флешмобів, спрямованих на єднання та підтримку українців. Росіяни, атакувавши Україну, планували через декілька днів влаштувати парад на Хрещатику. Але через півроку війни українська влада влаштувала такий парад, але техніка росіян знищена і вже заіржавіла. У Володимирському районі сталося ДТП, внаслідок якої легковик опинився у кюветі. Як повідомляє БУХ з посиланням на джерела у ДСНС, автопригода трапилася 20 серпня близько 11 години на трасі між селами Зимне та Бубнів Зимненської громади. Легковий автомобіль злетів в кювет та перекинувся. Рятувальники, прибувши на місце події, за допомогою пожежного автомобіля та троса, звели автомобіль на колеса. Потерпілих у ДТП, на щастя, немає. Російські окупанти обстріляли місто Вознесенськ, що на Миколаївщині. Як повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім, 20 серпня рашисти влучили у п'ятиповерховий будинок та приватні будинки. Відомо про 8 поранених внаслідок удару по п'ятиповерхівці, серед них троє дітей. Усі діти у важкому стані, одній малечі уламком розірвало око. За словами очільниці Миколаївської облради, у будинку, який постраждав від ударів окупантів, немає і ніколи не було навіть в околицях військових об'єктів.
На Волині автомобіль вщент згорів посеред дороги. Інцидент трапився біля Луцька у селі Гаразджа ввечері 19 серпня. Під час руху водій помітив, що з-під капота автівки почав йти дим. Далі автівка почала горіти. Як повідомили у головному управлінні ДСНС Волині, загоряння могло статися через несправність паливної системи. Вогонь повністю знищив авто. Крім того, у волинянина не було при собі вогнегасника. Його не знайшлося й у інших автівках, які проїздили повз них.
Учора, 19 серпня, о 21:45 до служби 101 надійшло повідомлення про пожежу автомобіля на території Підгайцівської громади у селі Гаразджа через несправність паливної системи. Як вдалося з'ясувати пізніше, зайнявся автомобіль марки БМВ. Для гасіння пожежі виїжджали рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини, і ліквідація пожежі зафіксована о 22:10. За нашою інформацією, постраждалих від пожежі немає.
СБУ затримала двох агентів країни-агресора, які намагалися зібрати розвіддані про постачання українським військовим західної зброї та боєприпасів. За інформацією СБУ, зрадниками виявились двоє мешканців Вишгородського району Київщини, які сприяли російським військам під час тимчасової окупації регіону. Озброєні чоловіки брали активну участь у так званих фільтраційних заходах, вишукуючи серед місцевих жителів українських патріотів, які чинили спротив загарбникам. Щоб розвідувати і передавати ворогам інформацію про маршрути переміщення та місця базування західного озброєння, один із зрадників виїхав до сусіднього регіону, де підписав контракт із Збройними силами України. Інший хотів призватися від однієї з територіальних громад поблизу Києва. Нині слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру у державній зраді. У Білорусі окупанти розширюють аеродром і військову базу. Йдеться про аеродром в Лунинці Брестської області, що за 200 кілометрів від Луцька. До початку повномасштабного вторгнення російських військ Лунинецький військовий аеродром був резервним і не мав стратегічного значення. У січні його відвідав самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, а через кілька днів після цього візиту аеродром зайняли рашисти. Саме з цієї бази російські війська неодноразово обстрілювали Україну ракетами. Як повідомляє польське радіо, росіяни почали розширювати інфраструктуру та шляхи сполучення казарм і злітно-посадкових смуг військової бази в Лунинці. Військові бази в Лунинці, Барановичах і Зябровці поблизу Гомеля є стратегічними центрами російської армії в Білорусі. У серпні база в Забрівці сильно постраждала від вибуху. Вранці 20 серпня знову пролунали вибухи в Севастополі. Окупаційна влада повідомила, що на дах штабу Чорноморського флоту впав безпілотник. Видно дим із будівлі, як повідомив так званий губернатор Севастополя, безпілотник нібито був відпрацьований постом повітряної оборони флоту. БПЛА нібито збили просто над штабом флоту. Він упав на дах і спалахнув.
Російська армія з різної зброї била по двох районах Дніпропетровської області – Нікопольському та Криворізькому. Як повідомив голова ОВА Валентин Резніченко, у Нікополі прилетіло 10 снарядів з російської ствольної артилерії. У місті пошкоджено 9 приватних будинків, сонячні панелі, лінії електропередач. Без електрики залишилося до 300 людей. По Криворізькому району росіяни скерували урагани. В Апостольській громаді є руйнація кількох будинків та газогону. Без постраждалих. У Севастополі в п'ятницю ввечері місцеві жителі повідомили про звуки вибухів. Голова окупаційної влади міста заявив про роботу ППО і, за попередніми даними, збитий безпілотник. Згідно з повідомленнями російських та кримських ЗМІ, над містом працює протиповітряна оборона Росії. За даними одного з місцевих телеграм-каналів, упродовж хвилини було чути 9 пусків ракет. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв також повідомив про вибухи, які було чути у центрі міста. За його даними, цілі уражені, бавовна у Криму продовжується.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, будь для батька нормальним сином.
18 серпня у Сіті-парку зібралося чимало лучан. Сьогодні тут волинські виконавці співають пісні, добре відомі усім українцям. Пісні відомого співака Кузьми Скрябіна. Традиційно тут організовують вечір пам'яті видатного українського співака Скрябіна. Акустичний вечір до дня народження Андрія Кузьменка організував волонтерський штаб спільно із Сіті-парком. Такий захід просто неба відбувається уже вп'яте. Уперше акустичний вечір влаштували до 50-річчя Кузьми.
Цей вечір пам'яті вже традиційний, і раніше він був і акустичним, і просто вільним мікрофоном. Зараз, коли вже керівництво Сіті-парку, яке організовувало постійно ці заходи, знаючи, що у нас є локація і вміння організувати подібні заходи, попросили нас допомоги в цьому. І сьогодні буде це не просто концерт чи вільний мікрофон, це так званий jam session, де можуть музиканти долучатись, і вони от без репетицій одразу з ходу будуть грати разом ці пісні.
Пісні Кузьми уже стали голосом вільної України, боротьби та важливості любити та цінувати життя тут і зараз. У час війни його пісні як ніколи актуальні.
Був сам Кузьма патріотом, це дуже важливо. Багато волонтерів і робив це Від душі, і ми повинні це пам'ятати. На сьогоднішній день такі заходи потрібні для того, щоб люди трошки переключалися. Є війна, ми всі це знаємо, але людям треба чуть-чуть відволікатися. А саме головне, що на таких заходах сьогодні збираються кошти на ЗСУ.
На території Сіті-парку знаходиться перший в Україні пам'ятник Андрієві Кузьменку. Скульптура з'явилася у парку ще 1 жовтня 2015 року за сприяння засновника громадянського руху «Свідомі» Андрія Покровського на знак їхньої дружби та поваги до музиканта.
Кузьма це настільки легендарний і співак, і людина, і автор, і як артист. Ну, людина з великої букви, і всі його вклад, який він вніс в музику і до людей. Ніхто так, ну, в нього пісні, як навіть там, ну, не музика, там щось черпається і доходить до душі, ну, так змушує зачепити. А із тих, що мені подобається, ну, старі фотографії, це, ну, така прям мам прониклива пісня теж. Вот. Ну, мовчать, ну, в нього репертуар, там все.
Це кумир, тому що свого часу абсолютно всі його пісні слухали і пропускали через себе. Кожна пісня доторкалася до серця, якісь емоції навіювала. І старі фотографії, і мам. А зараз, коли його немає, а ти стаєш з кожним роком дорослішим, ти їх ще по-новому сприймаєш і пропускаєш через себе ще по-новому, по-іншому.
Я захотіла послухати ці пісні через те, що вони будуть не то, що тільки про Україну, а й про наш, а й душу розслабити, то що. І тим більше, щоб вдома не сидіти, не кукати.
Акустичний вечір до дня народження Кузьми відбувся і задля волонтерських потреб. Усі зібрані кошти передадуть волонтерському штабу «Ангар» для придбання найнеобхіднішого для українських воїнів. Відомо, що за життя і сам Андрій Кузьменко був волонтером. Він понад усе любив Україну, що й передав у своїх піснях, які знають усі українці.
Оце наша муніципальна варта так займається. Війна в Україні, а вони во. Номера.
Що, яке Де давай акта, бляха, составляй.
Яке вилучення? А де? Покажіть бумагу, яке вилучення?
Давай составляй акт.
Ну чого ви кинули в багажник?
Що ви кидаєте? Що ви, бляха, як ці? Як сепари, ранні. Я звідти приїхав, що ти хочеш, доця? Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, 80 років, вона хліба не може за що купити.
Тобі не стидно, скажи мені.
Забрали яблука, кабачки і іншу городину. У Луцьку муніципали вилучили у старенької бабці продукти, які жінка намагалась продати. Інцидент трапився 18 серпня вранці неподалік залізничного вокзалу. Відповідне відео опублікували очевидці у одній з груп у Фейсбуці. На записі помітно, як працівники департаменту муніципальної варти вилучають у бабусі її городину та поміщають її у багажник свого автомобіля. Розгублена бабуся не може спокійно дивитись, як її городину відбирають, та у розпачі намагається забрати хоч щось назад.
Дивіться, дивіться, що робиться. Дивіться, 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 о!
Ти що голову б'єш, бабулі? Алло.
Бачите?
Знімай, знімай!
Та знімаю, знімаю.
Знімай!
Дивіться, що роблять.
Що? Віддай, сказав!
О!
Ти, лось, тобі воювати надо, нахуй!
Дивіться, що роблять, блядь.
Яблука забирати. Бидло ти, бидло та, поняв?
Такий вчинок муніципалів дуже обурив громадськість. За короткий час під опублікованим відео зібрались сотні гнівних коментарів лучан. У департаменті муніципальної варти ж кажуть, жінка торгувала у невстановленому для цього місці. Тож певнять, жодних протиправних дій до бабусі не вчиняли, діяли лише згідно закону.
Наші інспектори щодня здійснюють роз'яснювальні бесіди, проводять, попереджають громадян про те, що заборонено здійснювати торгівлю. Ми про це постійно наголошуємо. Тому, відповідно, проводилося вилучення даного товару, адже громадяни не дослуховуються і не зважають на зауваження інспекторів.
А щодо вилученого товару, то його бабця згодом, можливо, й зможе повернути. За яких умов, пояснюють далі.
Громадянка може під'їхати на департамент муніципальної варти безпосередньо, де буде складено адміністративні матеріали, описано її товар, і усі матеріали будуть передані Луцького міськрайонного суду, уже по рішенню якого буде прийнято відповідне рішення по даній справі. Санкція даної статті передбачає накладання штрафу від 1 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, конфіскацію предметів торгівлі.
Тож за спробу підзаробити на бабусю очікує, окрім втрачених продуктів, ще й чималенький штраф. Адже навряд після рішення суду городина буде ще придатна для споживання.
Викачуємо з тої сторони будинку, вода по кругу попадає в колектор і з тої сторони нам назад забігає. Ми 3 дні, можна сказати, спасали від підвищення рівня тих наших вод, які є в підвалі. Постраждали і речі людські.
Мешканці будинку, що на вулиці Гулака Артемовського, 25, потерпають від постійних підтоплень будинку. У серпні Луцьк уже кілька разів накривала сильна гроза, і тут була справжня річка. Вся вода згодом стікала до підвалу. Пані Жанна живе тут уже майже 20 років. Каже, ситуація критична.
Водоканал, коли він іде, оце чистить, тільки після того, коли є якісь скарги.
Так вони нічого не чистять. Зверху вони щось почистили, все це лишається. От. І наш будинок, так як ви бачите, він стоїть внизу. Вся буквально оця вся вода, отут яка була, було по Ютубі, навіть ролик був, якась там людина проходила, і там було більше коліна вода, і вона отут якась йшла. Ця вся вода, як ви бачите, вся пішла сюди. От. І скільки бідний голова ОСБ, нашої ОСББ, і ми вже і кричали, і говорили, і що хочете, і писали. Ну, неможливо, просто неможливо нічого зробити, що от ця вода постійно у нас затоплює.
Люди розповідають, що у підвалі вони зробили укриття і усі речі, які там були, уже зіпсовані. За допомогою зверталися до різних комунальних служб. Голова ОСББ будинку Андрій Моргун розповідає, така проблема тут уже багато років. Кілька разів звертався на гарячу лінію міськради, однак результату немає.
Тут було по цю ступеньку, сходинку. Туди далі там є поглиблення всякі різні, якраз де сховище, де люди могли хоча б перебути, ну, десь так. Ну, я думаю, до завтра ми його висушимо, за пару днів воно вже можна буде ходити, але ж це, вибачте, 4 дні боротися зі всіма комунальними підприємствами дуже важко.
За словами мешканців будинку, раніше відкачували воду працівники Луцькводоканалу та спецкомунтрансу, але зараз і цього не роблять. Заступник начальника Луцькводоканалу Володимир Чупун у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив, що за відкачування води у підвалі та очистку зливних мереж вони не відповідають.
Чому підвал топить, відповідальність повністю покладається на мешканців будинку або на балансоутримувача. Можливо, там дирки в підвалі чи ще щось. Ми не можемо. Ми сьогодні там допомагали, їм екскаватор давали. Але це не тільки цей будинок підключений до зовнішніх мереж. Там ще 5 чи 6 будинків підключені.
Мешканці будинку кажуть, на дорозі поряд із будинком забиті колектори та каналізаційні колодязі, що й не дає воді стекти, і все йде у підвал. Нині вирішення цього питання поклали на голову ОСББ. Однак, як чоловік може вирішити цю проблему, якщо він відповідає лише за будинок, а не за комунальні стоки?
17-річна Настя попередні роки зазвичай проводила літо у селі, прогулянки з друзями та відпочинок на озері. Нині замість цих розваг вона разом зі своїми подругами волонтерить у штабі свідомих.
Зазвичай я літо проводила в селі, в бабусі дідуся. Це завжди було час, літні канікули, озеро, ліс і так далі. Це літо я не поїхала в село, тому що воно близько до Білорусі, і це, по-перше, небезпечно. А також я проводжу літо і волонтерю, і також зараз в мене вступна кампанія, то я ще цим зайнята.
Тому воно відрізняється від інших.
Тут чимало роботи, сотні коробок, у які потрібно поскладати необхідні товари. Юні волонтери долучились до формування сімейних пакунків, які свідомі згодом розвозять у постраждалі від війни регіони. До слова, діти волонтерять за згодою батьків.
Зараз у нас в країні війна, я хочу допомагати сім'ям, які залишились без дому, я хочу допомагати нашим військовим і з користю проводити час. Тут я допомагаю складати пакунки, склеювати різні коробки, щоб в них складати ті самі пакунки для сімей і для наших захисників.
Ціле літо була в Луцьку, жила зі своїми родичами, допомагала тут волонтерити. Ще ми ходили на ярмарки, продавали речі і гроші йшли на ЗСУ.
Я допомагаю, щоб наблизитись до перемоги. І мені це подобається.
Діти формують пакунки самостійно. Тут їжа, макаронні вироби, консерви, печиво, олія, борошно, засоби гігієни та інші речі. Волонтерка та депутатка Луцької міської ради Алла Наточій розповідає, підтримка та громадянська позиція дітей є надважливою.
Ми формуємо сімейні пакунки. Ми з ними обговорюємо з дівчатами, з дітьми цими про те, що ми саме туди кладемо, для чого ми це робимо. Звичайно, це залучити вже було легше. І це наші знайомі, це діти наших колег, їхніх друзів вже прийшли. І це є досить приємним. Дайте нам роботу, ми будемо щось робити. І дуже часто це не лише просто формування фізично ж там складає, що було все достатньо в цій коробці, а разом з тим це ще і там потрібно прибрати після того.
Волонтери громадянського руху «Свідомі» із початку війни допомагають постраждалим від війни українцям. Вони уклали угоди із міжнародними організаціями, завдяки яким надається допомога людям. «Свідомі» побували уже у багатьох постраждалих від війни містах – Ірпені, Сумах, Харкові, Миколаєві та Чернігові.
Володимир Альохін понад 10 років розводить овець. До війни чоловік доволі успішно займався вівчарством на Донеччині. Однак почалася війна. Рашисти окупували село. Під обстрілами він вивіз свою родину на підконтрольну Україні територію, а сам повернувся додому і усе через справу його життя – вівчарство.
Я не мог их бросить и утекти. Я вывез семью, вернулся опять к овцам. Семью определил в надежное место на украинскую территорию. Вернулся к овцам. Опять же в эту оккупацию. опять Не мог.
Не могли ви їх лишити?
А как? Оно же живое. Мы ж в ответе за кого приручили.
Чоловік не зміг покинути отару, яка налічувала понад 500 голів. Наважитися виїхати з окупованої території не міг довго. Однак, коли ракета прилетіла на його господарство, вирішив – треба їхати.
Поднялся и пошел через поле, участок обстреливаемой территории. Но все равно ж они ж контролируют, с беспилотников смотрят, что идет стадо, в этот момент не стреляли. Я это все понимал.
Я обошел, пошел по нейтральной полосе, там, где снаряды летают, с Егоровки на Угледар, на Павловку, вот так вот летают снаряды. Вот я по этой полосе и пошел. Я сам себе пробил маршрут. Я понимал, где стоят военные, почему туда стреляют, куда оно упадет, где. Я даже видел, где стоят там.
50 кілометрів пішки під мінометним вогнем, далі транспортом на підконтрольну Україні територію. Із отари змогли подолати таку дорогу лише 400 овець та двоє собак – Рошен та Люсі. На Волині прихистив їх у себе волинянин Василь Мельник, хороший та надійний друг Володимира.
Він позвонив, казав, що нема куди їхати. Ну, позвонив, що каже, така-така ситуація. Я йому кажу, приїжджай сюди, тут якось перезимуємо, поділимося, нема питань з тим. Він каже, я подумаю. Потім через трохи поїхав там, ну, по областях там поїздив, подивився. Да й кажу, Володя, бери, кидай, все, приїжджай сюди. Ми всі вопроси тут рішимо, нема питань.
Нині фермери об'єднали свої господарства. Із двох отар вийшла одна велика. Фермер-переселенець щодо планів на майбутнє каже.
Жить просто и работать, выжить надо.
Володимир Альохін продовжить господарювати з Василем Мельником. Уже навесні вони домовились, увесь приплід поділять порівну. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!